Обід. На обід суп. Не на бульйоні варився. Овочевий. До складу цього супу увійшла капуста, морква потерта, цибуля ріпчата біла, картопля, перець болгарський і додавала в кінці зелень, петрушку. Ось таке. Смачний, бо добавила, заправила спеціями. Не тільки сіль, а ще й спеції різноманітні. Тому можна їсти, дуже смачний. Поряд зі мною Олеся. Обідаю в дворі. Дуже жарко. Добре, що я в тіні зараз. Бо спека неймовірна. Який красивий колір одягу. Темно-бордовий і світло-рожевий. А яка ж ніжна квітка на шляпі. І волосся. Ось така краса. Всім, хто обідає, смачного, тихого та спокійного всім дня. Зустрінемось на вечері.